Сьогодні ми вам розповімо, які напрями діяльності у нашій компанії Royal Integration. Основним напрямом діяльності нашої компанії є розробка та впровадження програмного забезпечення. Зокрема, ми є розробником програмних рішень для загальної медицини. Нашу MIC nHealth обирають безліч приватних і державних медичних закладів. Також ми створюємо програмне забезпечення для стоматології «Зубна фея» та є провайдером системи eHealth для всіх закладів охорони здоров'я. Ми розробляємо аптечну інформаційну систему, медичну інформаційну систему, займаємось підтримкою існуючих і створенням нових сайтів. Крім того, у нас можна придбати стоматологічні матеріали, обладнання та все необхідне для три де друку. Нам довіряють клієнти з усієї України, адже вони цінують наш досвід, якість і професіоналізм. Щодня ми працюємо над удосконаленням наших послуг для вас.